Четверо осіб травмовані на автошляхах Івано-Франківщини, серед них двоє неповнолітніх. Поліція розпочала кримінальне провадження. Автопригоди трапилися у Вигодській територіальній громаді та Микуличині. 21 серпня на лінію 102 надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду в СМТ Вигода. Відомо, що 70-річний мешканець долини, керуючи автомобілем Mercedes-Benz, допустив наїзд на двох пішоходів. Останні переходили дорогу по нерегульованому пішохідному переході. Внаслідок аварії чоловіка та жінку 1950 та 1952 років народження з тілесним ушкодженням доставлено до лікарні. Водій тверезий. Наступна аварія трапилась у селі Новоселиця. Встановлено, що водій 1974 року народження, житель Вигодської територіальної громади, керуючи автівкою Honda CR-V, допустив наїзд на дівчину-пішохода. Потерпіла переходила дорогу у невстановленому місці. 15-річну місцеву мешканку госпіталізовано до лікарні. Поліцейські перевірили водія на стан сп'яніння. За кермом він був тверезий. За обома фактами ДТП розпочаті кримінальні провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Ще одна дорожньо-транспортна пригода трапилась цього ж дня в селищі міського типу Микуличин. 27-річний мотоцикліст, місцевий мешканець, на заокругленій ділянці дороги проявив неуважність та допустив зіткнення із автомобілем марки Kia. Внаслідок автопригоди 16-річну пасажирку мотоцикла доставлено до лікарні, обох керманичів освідчено на стан сп'яніння, однак водій мотоцикла за кермом був нетверезий. За цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 з позначкою 1 Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами в стані сп'яніння. Правоохоронці Прикарпаття вкотре закликають усіх учасників дорожнього руху, незалежно від типу транспортного засобу, неухильно дотримуватися та виконувати вимоги правил дорожнього руху. Ні в якому разі не сідайте за кермо в стані алкогольного сп'яніння.